Так, нам треба буде кіло кабачків, їх треба почистити від шкіри. Тепер ці кабачочки нам треба нарізати таким більш-менш однаковим кубиком. Ну, принаймні наскільки він у вас однаковий получається. Тепер в наші кабачки нарізані сипемо столову ложку солі, заливаємо кип'ятком.
Так, прокалапуцілили, щоб розчинилася сіль, і залишаємо на хвилин десять, ну поки ми робимо всі решта складники.
Поки кабачки там собі стоять, нарізаємо такий от гарний пучок кропу. Чеснику треба два зубчики, але я люблю побільше. Чотири треба. Так, тепер три плавлених сирки і тут в мене сто двадцять грам твердого сиру. Натираємо. Сир потерли, тепер йдемо проціжувати наш кабачок. Він ще такий тепленький. Майонезик, так, ложок чотири-п'ять. Ще трохи суміші перців. І даємо, щоб він трохи настоявся.
Салатик настоявся, і от, власне, так, він коли от трошки стоїть, то він ще смачніший. Ну, коротше, це в мене тепер хід на все літо. Його буду готувати постійно, поки будуть кабачки. Це щось нереально смачне. Так що готуйте, але, власне, от по цьому рецепту, коли просто сам, самі сирки, він не настільки смачний. Так що всіх... Так що всім смачного, дякую, що завітали на канал, і слава Україні!